Розробку планів просторового розвитку громад в Україні офіційно відтерміновано. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон, який змінює терміни реалізації цієї важливої реформи. Йдеться про плани, котрі визначають, як саме громади мають розпоряджатися своїми землями. Планування територій, зонування, інженерна інфраструктура, цифровізація, розвиток – усе це має бути чітко прописано в документах. За попереднім законодавством усі громади мали підготувати такі плани до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але тепер держава дає більше часу. Кінцева дата – перше січня дві тисячі двадцять восьмого року. Причини таких змін продиктовані умовами воєнного стану, адже сьогодні пріоритетом залишається оборона, підтримка військових і допомога населенню.
Підписання президентом України закону дев'яносто п'ять сорок дев'ять – важливе своєчасне рішення, яке знімає надмірне бюрократичне навантаження з громад у такий складний воєнний час. А відтермінування обов'язкового впровадження планів просторового розвитку до двадцять восьмого року дає можливість зосередити ресурси на першочергових потребах. Ну, це оборонні, ем, підтримці військових, допомозі людям. Ми вдячні нашому президенту Володимиру Зеленському за те, що почув громади, підтримав цю ініціативу. Після перемоги матимемо час для якісної підготовки таких планів.
Важливість таких нововведень відзначили і керівники громад Прилуччини.
Дуже задоволена тим, що е, це так е, дуже добре вирішено е, президентом, е, що е, це відтерміновано. І таким чином ми зможемо ці кошти, які потрібно було вирішити е, і е, заплатити за е, просторове це планування, ми зможемо використати тепер кошти на З С У, е, зможемо використати кошти на допомогу для е, ну, е, соціальних е, е, напрямків для людей.
На сьогоднішній день дуже вчасна і важлива новина для всіх без винятку громад. Відомо, що Верховна Рада ухвалила закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять, і який переносить термін обов'язкового виготовлення комплексних планів просторового розвитку територій до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. В сьогоднішніх умовах, в умовах воєнного стану, це для нас надзвичайно важливо. Це означає, що ми, органи місцевого самоврядування, зможемо гнучко оперативно вирішувати земельне питання, не чекаючи довготривалих процедур, які зараз фактично неможливо реалізувати через оці всі воєнні умови. Звичайно, це приклад того, що голос громад почули і на Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України, і разом ми ухвалили таке рішення, що відповідає реальним викликам. Для будь-якої громади нашої держави це дуже надзвичайно важливо.